Я знайшов спуск. Жорсткий спуск, чувак. А, це метро. <gasps> Ух ти йо, я вже й забув, як це. <gasps> Ден, у мене проблема, капець! Мені прям погано, я нічого не бачу, чувак. Коротше, Ден, диви прикол. Ми такі бачимо, да, що зайти в цю хату, ну, дуже невдобно.
На!
<laughs> Давай. Бем! Ти живий?
Да, давай! Накидуй!
Перезарядка.
А, ти там пройшов, да?
О, Ден!
Я понял.
Капець, він здоровий і бистрий!
Хто?
Та тут зомбі бистрі дуже, Ден! Блін, Ден! Коротше, Ден, щоб звідси вилізти, мабуть, надо сила дробовика, брат.
Не, брат, а тако це все робиться з автомата.
<laughs>
Тут якась...
Ух ти йо, диви, який тут лут!
У, моє, моє.
Ти що все позабирав, е?
А у нас різні, да? А у нас одинакове? <laughs>
Ні-ні-ні, у нас, у нас типа одна скриня на двох. Ковадло тут є, давай заберем.
Давай, давай, давай. Жесть, ти бачиш, скільки там всякої всячини? Знаєш, що зроблю?
Чувак, я і не знав, що тут лути є.
Бемс?
Що ти зробив? Е...
Забери це, лохмоття.
Ден! Ти нормальний?
<laughs>
Давай книжки заберем, чув? Ми можемо.
На що вони тобі?
Та ми можемо зробити стіл зачаровувань. Ми можемо зробити стіл зачаровувань, старина.
В цій хаті прям все, всякої всячини, скажи.
Да, я не знав, що в домах є лут.
Треба ці дома облутувати, можливо, ми знайдемо якихось живих людей, поняв?
Було би дуже круто, якби ми знайшли. Дивись, я бачив, в тому ящику були гранати. Оцей, кстати, оця скриня пуста.
Угу.
От реально пуста знизу. А та була якась повна, я не знаю, може це на останньому поверсі завжди повна скриня.
Та ні, це якийсь абсурд був би, слухай. Ось якась скриня. Чувак! Хо-хо-хо!
Пожди, не забирай.
Заходь до мене. Не за- забирай, іди сюди. Ти зараз очманієш від цих ресурсів.
Хо-хо-хо, морфін якийсь.
А що це за порох, подивися, ось бачиш знизу?
А, давай подивимося, це якась, це якась фенікс пилюка, можна зробити фенікс яйце.
Фенікс, да.
А що воно робить, я не знаю. І з нього я не знаю, що можна зробити. Ну з цього пороха тільки фенікс яйце. І ти вже все забрав, е, лисий!
Ну на, давай з тобою поділюсь, на, отакого тобі трошки, на тобі оці бомби, я не знаю, що це за бомби.
Це, це не бомби, чувак, це ракети на базуку.
На ось якісь набої. Забирай це все. Діаманти забирай собі.
Діамант. Advanced пулі, я не знаю, що це за пулі. Чувак, уже вечеріє, я би звідси свалив, насправді.
Ні, чувак, ми йдемо лутатися. Ти бачиш, які тут ресурси? Ти що, гониш?
Думаєш?
Ух ти, йо-майо.
Блін! Ногу поламав трохи, пожди.
Я не буду, я не буду спригувати. Ну тебе в баню.
<laughs> Ти хитрий жук.
<laughs>
Бо тут усе нижче ще якісь всякі приколи, поняв? І в цих домах же ще можуть бути військові, поняв? Я знайшов ще одне ковадло, пічку.
Так, я йду в сусідній дом.
Та я чую, як ти там стріляєш в тому сусідньому домі.
Да, я хочу знайти якусь скриню, прям, знаєш, таку прям залутану.
Залутано прям.
Да, що вона була прям дуже жорстка, і там, не знаю, якась ракетниця була.
Чувак, ракетниця це реально було б солідно, але я поки що не можу нічого такого солідного знайти.
Так, ми тут були, тут я... мій нагрудник лежить, валяється. Ну все, в принципі.
Так, а тут я знайшов цей. Ще одні книжні полиці. Я би зробив стіл зачаровувань дома.
Діаманти треба на них.
Два діаманта і обсідіан.
А де ми візьмемо обсидіан, чувак? Де ми з тобою лаву знайдемо?
Ем, в печері ось ти є лава. Помниш? В якій ми були печері?
Ну, та де ми діаманти шукали?
Да-да-да, в газових масках ми ходили. Ми знаходили лаву там.
Ну, треба, значить, з собою буде відро взяти з водою, щоб зробити.
Да, в тебе, в тебе є відро, бо в мене нема відра.
Е, ні, у мене немає, я його не забирав.
Да, бо ми там... Ой, я знайшов скриню. О, тут є взривні стріли.
Я знайшов е, бокси з патронами.
Жесть.
Потім, блін, я не знаю, що викласти. Я знайшов ще морфін. Я не знаю, що він робить. Я знайшов купу пороха, просто купу.
Чувак якусь печеру знайшов.
Я би цей морфін захавав. Я не знаю, що він дає. У мене є морфін, тільки що він дає, я не знаю. Це щось типа аля наркотика, поняв якогось. На що він робить, я не знаю.
Угу.
І ще мій персонаж ні хліб, ні гарбузи їсти не хоче.
Тобі не здається, що щось трішечки странно, що щось зомбаків нема?
Дуже тихо, чувак, дуже тихо якось.
Мені ця тиша не подобається, чесно.
Ну я теж знайшов якусь печеру. Я знайшов спуск. Жорсткий спуск, чувак. А, це метро. <gasps> Ох ти йо, я вже й забув, як це. Коли ці чели з...
Що, зомбаки?
Коли ці зомбаки з землі вилазять, поняв?
<laughs>
Я вже й забув, як це, чувак. Так, ти де? Нам би знайти один одного.
Не знаю, збігаю біля якихось квартир і пробую знайти щось цікаве.
О, так, чувак, я тут де дерева, поняв? Де дерева повно.
Крутий тебе орієнтир, звісно, купа дерева. Де мені його шукати?
Ну да, посеред вулиці купа дерева, там оазіс такий. Чувак, я ще скриню знайшов. О, тут знову морфіни, знову explosive. А, коротше, тут стріл взривних просто тонна, чувак. Купа пороха, просто тонна.
Так, у мене є ідея. Дивись, зараз вистрілю, ти мене почуєш?
Яка? Давай.
Почув, ні?
Ні, давай ще. Ні, я не чую, чувак, ми далеко один від одного, нам да знайти один одного. А ну, Ден, стрельни ще раз.
Щас, я в якомусь домі.
О, я чую, я, я, я чую, я чую, чувак.
Ти мене. Чуєш, чуєш? О, я бачу.
Я тебе бачу.
Заходь. О, диви, появилися гавнюки.
Хорош. О, чели спавняться.
Ну, бемс!
На тобі з дробаша.
Бемс! Так, давай вниз підемо.
Вниз хоч?
Мені здається, тут щось буде цікаве.
Давай.
О, нижні полки є, слухай.
Чувак, жорстко якось.
А давай викопаємо свою печеру. А, ні, тут, тут же ж осипається все.
Ми ж не можемо копати, дам.
Давай ти поможу, бублик.
Добивай його, старина.
На.
Коротше, дефай мене, дефай, я добуваю книжки.
Бемс, плюха. Та здорово, да, ти вообще на ізі, слухай.
Хорош. <laughs> Нам би, чувак, додому.
Тікаємо, короче, сюди, тікаємо додому.
Да, погнали, нам треба додому просто і все. Ти пам'ятаєш, де хата?
Так само, як і ти, чувак.
Ммм, значить, ми не пам'ятаємо, де хата.
<laughs> Вроді нам... Сто... А, стоп, я знаю, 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 жди. Побігли за мною, а там пустиня. Пам'ятаєш, ми з тобою в пустині гасали?
Да, я помню. Ну, у мене тупо персонаж не хоче їсти нічого.
Ну, в мене золоте яблуко можу дати. Або цей, гнила плоть є.
Ого.
Будеш гнилу плоть їсти.
Ну, гнил... гнилу плоть у мене я сам можу і з'їсти, але в принципі це трошки краще, чим те, бо я її щас нахаваюсь і буде нормально.
Так, дивись, тепер... Тепер, по ідеї, нам ось сюди.
О, тут я був, отут я був. Сюди спускався, в общем, погнали.
О, чувак, іди сюди.
Що? Стіл зачаровувань, старина!
<laughs> Давай, забирай, прикриваю.
А я не знаю, чи ми його залізним кайлом зламаємо. Пожди. Коротше, прикривай мене. Щас. Надо зробити діамантове кайло.
Провіримо.
Не, не ламай! А, ладно.
Можна.
Та ти ж міг його зламати просто.
<laughs> Я знаю.
О, тут скриня. О, в скрині я знайшов револьвер! Я знайшов ще дробовик якийсь крутий.
А ну жди. А де ти нашу скриню взагалі? Ти вниз спустився кудись, чи що?
В другому кінці. Ні-ні-ні, я просто в бік пішов.
А, тут якісь стріли, дробаш жорсткий. Забирай дробаш.
Да, оце ж ці стріли я забрав. Я забрав дробаш.
Давай ці насіння викину.
Чувак, мені погано.
А що ти погано?
Мені погано. У мене сліпота й нудота.
А що ти підібрав таке?
Я, я не знаю.
<laughs> Не...
Що це таке?
Це я стрельнув.
А, це ти. <laughs> Я вже очканув. Так, а забирай набої, забрав, да, набої? Я би оцей забрав би, оце, револьвер забрав би.
Да-да-да-да-да. У мене цих стріл два стака вже. Вони робляться, короче, із стріли і взривчатого куска, який робиться з залізних самородків і пороха. Но я...
Да, я бачу, бачу, да.
Но я не знаю, для чого він треба. А цю пушку вообще вона складається якось так странно. Прям супер якось по-дикому. І я не знаю, з яких патронів вона стріляє, поняв? Її ще можна прокачати через е, якесь золото, типа золота.
О, тут така якась хата є, мужичок.
Де, де, де? А ти де?
Так, іди сюди. Я в сусідній будинок зайшов.
Угу, щас, щас, щас.
Тут скриня є, чувак, а вона пуста. Ти, походу, її обтирив.
Бачиш, тут деякі скрині пусті, а деякі ні. Я й не знав цього. Так, я вже чую якихось зомбічів.
Так, тут якийсь залізний домик, я би в нього зайшов би, слухай. Він прям такий цікавий, поняв?
Давай, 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 давай. Ха-ха.
Тако проход роблю.
Ну ми, конечно, мародьори трохи.
Так, шукай, мені здається, тут должна бути скриня по-любому. Так, зверху не буде її, значить знизу може бути.
О. Му- музичка така. Неісправних. А тут спуск донизу, бачив, який великий?
Да-да-да, тут є книжні полки. Ой, скриня!
Книжні полки — це хорошо. Що там?
Пуста, пусто, пусто.
Пуста?
О, зомбарі йдуть.
Ось о, зомбічі, диви, вже ходять. Ну да, а що ж їм ще робити, чувак? Скільки в мене є книжок? У мене є п'ятдесят одна. Блін, ну я би ще добув.
Мабуть, треба ще би, да-да-да.
По-любому надо.
Дерево у нас, в принципі, на базі є. Так що дерево нам поки що не потрібне.
Я помираю помаленьку, поняв?
Може, випий якесь зілля? О, у мене є ідея, що ти можна зробити тобі. На, іди сюди.
Що?
Е, де воно, де воно? Ось, о, на, з'їж.
Ще, ще, ще. Це тому, що я гнилої плоті наївся, поняв?
<laughs> Може, тебе хоч це врятує, я не знаю.
Ну, відновлення пішло якесь.
О, тут ще, тут ще один стіл зачарування.
Стіл зачаровань ще один.
Забираємо? Давай заберемо.
Ну давай, давай, забирай, всі стакай. О, тут скриня, гострота п'ять, книжка! Смарагди знайшов.
Жесть.
Книжка на гостроту п'ять, чувак, це ж вообще дико.
Так, залізо, смарагди, я думаю, нам не надо, да? Так. Що за звуки?
Та я чую вообще дико щось, пожди.
Тихенько. Саш, якщо, якщо, якщо що, то в мене є оце.
Ден, я, я, я. <laughs> Блін, чувак.
<laughs> Давай тихенько, давай тихенько, бо це мене щось трішечки лякає. Ти якось швидше йдеш.
Бо я стараюсь іти бистріше, чувак. Давай нижче.
Давай.
Давай, Ден.
Так. Шукай скрині тут.
Що тут у нас? Давай, давай, давай. З тої сторони нема.
Тут пусто, тут верстак.
З тої сторони теж нема. Погнали донизу ще. Ось ось самий нижній поверх. Диви, який тут капець.
Якийсь бункер, типа, чи що це воно таке?
Да, ну тут же хтось жив по-любому, прикинь.
Пусто.
Ладно, давай вилазити.
Було б непогано, поняв, якийсь, якийсь од-, одну із хат собі забрати. Ну, іменно з бункерами, поняв? Облаштувати для себе бункер.
Ну, в нас хата, у нас хата непогана, просто одна біда, що в великому бункері, кстати, вже світає, диви.
Оце ми довго тут лазили, да?
Да. Одна біда, що в великому бункері, поняв, ми, як би тобі сказати, ми не зможемо нормально тусуватися. А воно наша хата, прямо.
Кстати, да. <laughs> Дивись, прикол. Хочеш?
Давай, Ден, давай, кидай.
Готовий? Бемс?
Опа.
Пішла лімоночка.
Бем! <laughs>
Давай ще одну. Бемс?
А вони хіляться, диви, бо там хіллер є.
Бемс? Хо-хо-хо! Ловіть аптечку!
Все, хіллера скинув.
<laughs>
Обалдеть. Нам по-любому надо базука.
Давай ще оцю гранату запустуємо.
Я опять помираю, Ден! Нельзя їсти гнилу плоть, чувак.
<gasps> Ден, у мене проблема, капець!
О, ну, дивися, якийсь. Це зомбі чи не зомбі?
Мені прям погано, я нічого не бачу, чувак.
А, а що з тобою?
Я не знаю, я походу жорстко отруївся. Може, мені бандажом треба вилікувати щось.
А як?
Голову, по-любому. Мені в голову вдарило, поняв, короче.
Може, морфін випий?
Я...
Тебе є морфін?
Я випив, я пив морфін.
Дивись, а це не зомбак, случайно? Так, стоп, а де він?
Ото зомбак іде.
Такий був вчений, наче такий, поняв, в очках.
Ммм, не знаю, чувак, нам би звідси свалити додому, бо щось мені тут, якщо чесно, не дуже приємно.
Є тако. Давай їх тако зараз всіх повалимо і валимо сюди, валим, валим, валим. Правда, якось безопасно би спустився, бо я не хотів би ламати ноги.
Ось отако, чувак, під себе копай.
Хтось так кричить прям жорстко.
Обалдеть. Та-да, та це вони, чуваче. Оце б ти не робив би, так?
Ай.
Все, давай додому, додому, додому. Ми щас зробимо армор собі, в мене є діаманти. Е, ми зачаруємося. У мене є, короче, дуже класний зачар в книжці. Тільки я не знаю, який у мене рівень, поняв? Бо не пишеться рівень.
Да, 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 ось в чому проблема. Ну, я навіть не певний, чи є смисл взагалі від цього зачарувального.
Я би новий дробаш затестив на тобі, друже.
Та, щось він вообще. Мені здається, оцей даже ліпший.
Галімий, галімий дробаш. Ну я прям крепко помираю, поняв, Ден? Я прям крепко помираю.
Може, ти стаєш зомбаком?
Я не знаю, що зі мною відбувається, але гнилу плоть не їж абсолютно. Просто це скоріше за все через ню. Я впевнений, що це поза неї. Давай додому.
Ти подиви, наш дом класно виглядає, да? Дерева повиростали, вообще такий.
Да, да.
<laughs>
Опа, все, ми дома. Друже, давай, мені треба щось.
Може, ти треба лягти поспати?
Я не знаю, може, я просто дав в натурі давно не спав. Я, я не в курсі, із-за чого це.
Так, нам би, напевно, би скриньку поставити ще одну.
Ху-ху-ху-ху-ху. Щас будемо думати.
І скинути сюди оце все.
Коротше, Ден, у мене є жорстка ідея. У мене ж є купа вибухових стріл. Я хочу зробити щас лук.
Угу. О, я поняв твою ідею. <laughs>
Так, він натягується. Тітіва натягується, хоча звичайних стріл у мене нема. Зараз будемо тестити. Тільки до того всього я би зробив нормальний час собі армор. По-перше, оцю штуку пофіксив. Пістолет викласти. Потім ракети теж викласти. Щоб ще повикладати. Ковадло можна поставити просто. Оцю штуку викласти. Гнилу плоть викласти по-любому, ну його в баню.
Ні, чувак. Я ось поставив скрині, так що можеш скидувати.
О, красава старина. Щас я роблю собі діамантовий меч. І щас попробую в ковадлі оцю штуку. Необхідний рівень п'ять. Так мені не дає рівня, поняв? Ми ж убивали зомбі, з них рівень не падає.
О, що це таке? А що це за яйце секретне якесь?
Я не знаю, це я вибив, але щось я так і не зрозумів, як мені ним користуватися. А, в нас же ж усьо є якісь зільки, поняв, типа?
І що за зільки?
Не знаю, ну я її не можу використати.
Якісь шприци.
Я не знаю, як його використати. А, з нього можна зробити інший шприц, добавивши морфін і гнилу плоть. А, вилічитись, вилічитись можна за допомогою нього.
А, ну так лікуйся.
Давай, давай, давай.
<laughs> Зализуй рани.
Де та гнила плоть? Ось, все, щас, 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 Ден. Так, шприц, морфін. І прикинь, як я вчасно цей морфін ще ми знайшли. Все, є в мене така штука. Антидот якийсь, ну як його використати? Я не знаю, як його використати. Я не можу вколоти.
Я знаю, що можемо зробити.
Ні, Ден, не надо.
Єдиний варіант тільки цей.
Ні, Ден.
<laughs> Ладно, ладно. <laughs>
Єдиний варіант, який ми можемо зробити, класний, чувак. По-перше, це мініганчик. По-друге, гранатомет є штука така класна. По-третє, ракети, кстати, капець дорого пороха коштують. Добре, що ми познаходили купу. Вінтовка, калаш, дробовик, патрони, базука. Надо редстоун і червоний барвник.
А барвника в нас немає, треба йти в місто, шукати барвник.
Шукати треба ці, шукати квіти.
Квітки, да, квіти, квіти, квіти треба.
Да, да. Квіти по-любому треба шукати.
А в нас їх нема.
Стоп. А, стоп, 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 ща буде. Чекай. Бемс, лови.
О, хорош. Ти де взяв?
Нас в скрині знайшов квітки. <laughs> І зробив з них барвник.
<laughs> І redstone блок у нас є, прикинь.
Вообще халява. Так, знаєш, що я би що зробив би? Ти поки цим займаєшся крафтами, а я піду поставлю ось таку ось красоту.
А я знайшов ще залізо, чувак. Мініган Бенц. Як же він перезаряджається довго?
Я смолоскипи хочу розставити у нас на території.
Кого?
Смолоскипи ставлю.
О, хорош. Ти їх підпалені ставиш?
Звісно, бемс, все, краса.
Красавчик, чувак. Диви, що в мене є в руках.
Хо-хо-хо, чувак, тепер можна йти в місто і шукати виживших.
Можна скільки хоч шукати, але в мене куль більше нема.
Скрафти?
Щас буду крафтити. Сюди нібито підходять. Нібито, якщо я не помиляюся, звичайні кулі, да.
Звичайні оці, підходять. Basic ammo. Так, дивись, на тобі ось оцього, я думаю, понадобиться тобі для крафтів. Я тобі щас це все скину, оце діло.
Давай, ти мені під ноги кидай. Самородки і порох.
Так, на оце, оце, на тобі сіль, самородки.
Ну, сілі не надо, з солі порох робиться. А в нас порох є і так.
Так, самородки скинув. І залізо дати треба.
А, да.
На залізо, скинув залізо тобі.
Так, купа, купа патрон. На тобі ще, щоб в тебе були.
А, ще ось порох є, стак цілий.
Та в нас пороху тонна, чувак. У нас.
Так, стоп, мені треба залізо.
У нас пороха дуже багато.
Де залізо? Тебе є залізо?
У мене заліза, да, є, тридцять один.
Скинь мені два штучки. Хоча не надо, не надо, не надо.
Не надо? Ладно.
Ні.
Щас я зроблю собі теж армор такий, як в тебе. І ще капелюха обов'язково.
Дай мені три цих залізних самородки. Я щас хочу зробити дещо, дещо таке цікавеньке. Я думаю, в принципі, ти це одобриш.
Може й одобрю, чувак, не знаю.
Так, щас я прийду.
Мені тебе пождати, да?
Да-да-да.
О, чувак, тут по квестам вообще шок. Міста, поняв, типа, каньйони, оце все, що ми познаходили, поняв?
Ну да.
Тут багато квестів класних є. З механізмами, ось о, газові маски, поняв, які ми пооткривали. Ось, о, кстати, пушки ось ці, із амобоксами. І ось о, ця інфекція, нові пушки, роботи, чувак.
Роботи? Я би турелі би поставив би.
Та, бабки, хавка, поняв, отака вся штука. Що це було? Це ти валиш там?
Це я. Да.
А ось о тобі і досвід, поняв? Надо почитати, за що дається той досвід. Обов'язково щас надо перечитати. Мені, кстати, дали на тур компас сиру кусок.
Е.
Ми його поїли. Ой-ой-ой, старина, надо щас перечитати. Ми таку ерунду, походу, відкрили в цьому квестбукі. Щас надо узнати, як досвід отримувати, поняв? Крім того, ви можете помітити, що сфери досвіду не існують в цьому пакеті модів. Однак досвід все ще можна отримати, випиваючи пляшки. Ваша панель досвіду прихована, якщо ви не тримаєте пляшку чарів або дивитеся на блок, який використовує досвід. Ага, поняв, короче, отака ось штука. І можна отримати пляшечку чар. Но у мене є п'ять пляшечок чар, і тепер, коли їх беру в руку, то я бачу, скільки в мене досвіду, поняв? Но в мене нуль.
А чо, ми ж зомбаків скільки перебили?
Да, бо досвід з них не падає. Але пляшечку чар можна скрафтити у Money Bay за залізні злитки. І можна ще з віледжерами поторгувати.
О.
І віледжерів, походу, десь можна знайти. А оцей комп'ютер, надо комп'ютер скрафтити. Надо ден, надо три, надо, надо сім залізних блоків, щоб скрафтити компа.
<laughs> Тобі не здається, що це трошки багато?
Да, давай скрафтим компа!
Давай.
Чувак, нам треба всього-навсього знайти оту радіоштуку, яку ми знаходили, і добути звідти залізо. І для того, щоб піти нормально знайти залізні блоки, чувак, я впевнений, що нам треба одна дуже чудова річ, яку ми ще все-таки не скрафтили.
А ну здивуй.
Трошки заліза не вистачає, в тебе є?
<laughs> Ні, в мене нема заліза взагалі.
Ну нічого страшного, я знайшов. Бемц. Все, така штука у нас є. І так як ми на ню знаходили патрони, а патронів ми дійсно знаходили нормально, сім штук, то я думаю, що штука це серйозна. <laughs> Ну і вже ніч, треба, звісно, переночувати, але мені дали ще якийсь мануал, поняв, з квестів. Можна зробити портал? Чи що це? Блоки? Ага. Тут, на жаль, все на англійській, але можна робити якісь штуки, як я понімаю. Страви різні, ну, в общем, там така штука. Єрунда ця книжка, вона мені щас не треба. Мене цікавить більше оцей квестбук. Блок Stability, поняв? Це говорить про те, що модпак має отаку штуку. Доволі цікаву. Progress book, хорошо. Ой-ой-ой. Ага, ну тут ще й паразити є, ну це я розумію. Брудний годинник. О, чувак, тут про паразитів ще каже, ми ще пройшли вообще ерунду, паразити почнуть спавнитись на п'ятдесятому дні.
Цікаво буде подивитися, хто це такі взагалі.
Це жорсткі тіпи, чувак, дуже жорсткі. Паразити починають народжуватись на п'ятдесятий день. Паразити можуть рости і розвиватися, збільшуючи глобальну кількість, що якщо не досягти певних рівнів, призводить до того, що вони стають більш агресивними та створюють сильніших мобів. Паразити вищого рівня можуть пристосовуватися до пошкоджень, отримуючи менше шкоди від суми пошкодження. Чим більше разів воно в ньому використовується. Якщо чим більше разів ми будемо їх бити з е, пістолета, то вони до пістолета засвояться, старіна.
Чувак, щось, щось таке прям. <laughs> Що ж?
Паразити мають природну слабкість до вогню. Використання цього стане ключем до боротьби з паразитами вищого рівня. Окей, брудний годинник мені за це дали.
Брудний годинник?
Мінус два показує, якщо береш його в руки. Нам би поспати, Ден. Чим ти там зайнятий взагалі?
Да, тільки виходь на вулицю, побачиш.
О, ти зробив нам цей! Обалдеть! Тепер ми будемо їсти нормально. Нам би багато різного посадити. Моркви, картоплі.
Я посадив, дивися, моркву, картоплю, томати посадив. Коротше, що я тут тільки не посадив. Ну, голодувати ми не будемо, походу.
Красава, старина, красава. Хе-хе, це дуже хорошо. Все, давай, Ден, лягати спати, я думаю. А де друге ліжко? А, все, все, я ліг. І щас ми, чувак, підемо за залізом, щоб купити, щоб скрафтити комп'ютера. І в ньому ми зможемо міняти залізо на банки з досвідом, щоб зачаровуватись. Це буде дуже жорстко. Скажи.
Ну, зараз зачаруємося, будемо, чувак, вообще жорсткими.
Да. Так, уже ранок. У мене є, в принципі, все для того, щоб піти.
Ну і в мене, в принципі, все є.
Так, а де зомбі? А, трошки їх є. Ну, чуваки, смішки смішками! А в мене є дещо прикольне для вас.
<laughs> Жесть, <laughs> просто накліпашив свинцем.
<laughs> Да. І знаєш, куди ми ще не ходили?
Да, в ту сторону.
Ні, в ту ми ходили, нам наліво надо. Отуда ми ще не ходили, вроді як. Погнали.
О, чувак, ти знав?
Що?
Коли, короче, е- кишки получаєш, поняв? Ти береш їх в руки, жмеш праву кнопку миші, і з цих кишок випадає якась штука прикольна.
А, типа рандомне щось?
Рандомна. Да, і ще в мене є лук. І взривні стріли, брат!
Ого! <laughs> Ти оцього гіганта просто з двох стріл розвалив.
<laughs> Обалдеть, диви, якийсь аванпост!
Так, це якась воєнна база, можливо.
Мабуть, може там, може там є живі люди. Коротше, Дан, диви прикол. Ми такі бачимо, да, що зайти в цю хату, ну, дуже невдобно.
На!
<laughs>
<laughs> Open the door! <laughs> Кстати, а не пога... Диви! Чувак!
Що там?
Тут є.
<gasps> О, це хорошо.
Диви, тут корови є, мужик!
Корови?
Да, диви.
Чувак, хай живуть, не вбивай їх, не вздумай. Їх надо...
Давай, може, їх покормимо?
Це, це, це не корови, це, мабуть, свині.
Та по барабану, давай їх будемо розмножувати і їсти.
Давай, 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 це морквою надо. Тут є морква, ось.
Жесть. Мені ця база більше подобається, слухай. Так, і треба обов'язково це все діло засадити.
Да, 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 засаджуй, засаджуй морквою. Тут ще є ось о, хата, а в хаті скриня. О, мініган аммо, якийсь, поняв, з яких можна зробити круту пічку. І самі по собі вони крафтяться тако, типу, складно, поняв, надо якась руда нова. Ну, коротше, це поки брати не будемо, бо в мене, да, бо в мене поки місця нема в інвентарі, надо якісь рюкзаки мати.
Прикольна база, да?
І ще ліжко, і ще одна скриня, багет знайшов і картоплю пожарену.
Так, я хочу зараз їх порозмножати трішечки, да?
Давай, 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 давай.
А їх всього три тут.
Ну вони їдять вообще?
Да, вони хавають.
Ну вони не розмножуються, да?
Тільки вони ж не розмножаються.
Блін, значить, це потім ми якось подивимося. Пішли, знайдемо чуваків поки що.
А тут база вообще прикольна. Диви, ти бачиш, що там є?
Да, да, да. Де?
Так, жди, нам...
Прохід той? Да, я бачив. Тут ось ще є ця теплиця, бачиш?
Да, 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 це ж за тобі говорю.
В теплиці можна знайти купу їжі. Я знайшов ще купу пороха. Я би, звісно, спробував знайти якийсь рюкзак. Я не знаю, мені так незручно.
А воно, дивися, якісь нові квартири, ми там вроді як не були.
А я не бачу тут. А ні, є backpack, є рюкзак, но його можна в данжах тільки знайти.
Бачиш, розрушені. А ти подивись, скільки їх тут. Тобі не здається, що ми ще цих зомбарів не зустрічали?
Ммм, яких саме? Отаких зустрічали, вони тільки тут спавняться.
Іди подивись. А ну, давай зараз ти поламай, ти їх свинцем нагодуєш.
Давай, старина, ламай.
Готовий?
Давай. Бем!
Фу!
Ти живий?
Да, давай! Накидуй!
Перезарядка!
Рятуй!
Бем!
<laughs>
<laughs> Чувак!
Не, лук і стріли — це імба.
А це не лук і стріли, це базука була!
А, да?
Да. Ти хочеш тут щось шукати, бо ми вже в таких були штуках, і я би краще пішов знайшов заліза.
Ти хочеш далі піти?
Да-да-да, я хочу піти далі знайти залізо.
Ось я би тут потирив би оці насіння.
Оно ще, чуваків, тонна просто. Ну, лук зі стрілами теж штука бомбезна.
<laughs> А це ти їх розвалюєш, конечно.
Та, чувак, ось ще якийсь будинок є. Отам, походу, нафта тече. Ось лікарня, диви! Ден!
Щас, біжу, біжу.
Дивись, дивись, ось хата якась. Ну, хата якась, походу, поломана, чи що, я не знаю. А воно лікарня.
Та й знизу хати є, диви. Тут купа.
Да.
Там зомбаків купа.
Ну, я на них не бачу заліза, а, але бачу лікарню, чувак.
Побігли в лікарню, значить. Так, в мене чомусь сердечки появилися. І вони, ну...
С- сердечки?
Да, і вони в мене якогось гірчичного кольору.
Може, ти щось з'їв?
Картошку я їв. Давай морфін вип'ю, не знаю.
<laughs> Ну, морфін вроді просто так нельзя пити, бо до нього є звикання. Це ж типа як наркотик, поняв?
Ага. Ух ти, йо-моє.
Дивись, які тут мобів.
Так, ти давай, може, пробіжимо їх просто. Я те поняв?
<laughs>
Пробіжимо, брат.
Щас!
У мене наскільки багато стріл, що все, пішли, пішли, пішли.
Ж ти можеш ними плюватися, да?
Да-да-да-да-да-да-да. Погнали. Нам треба до лікарні. Отут може бути залізо просто. Ну, в теорії, поняв? Дивись, скільки тут зомбі.
Так, я спускаюся. Усі скрині, які я знайду, чур мої.
Давай, давай, давай.
<laughs> Ой.
Ні-ні-ні-ні-ні, чувак, ділимося.
Так, ну тут вікна заколотили, як я бачу.
Хорошо.
А, ти там пройшов, да?
О, Ден!
Я понял.
Капець, він здоровий і бистрий.
Хто?
Та тут зомбі бистрі дуже, Ден! Не надо було відкривати. Ай-яй-яй, не надо було відкривати.
Я через парний вход заходжу.
Не, іди до мене, іди до мене, не заходь.
Тут комп'ютер є, кстати.
Чувак, тут зомбі супер швидкі. Ден, тут є супер швидкі. Ось, о, да! Тут можна купувати ось за залізо пляшечку чар. Шовковий дотик можна купити за смарагд, зілля нічного бачення, рецепт бук. Коротше, цей комп треба забрати звідси.
Да, і не треба додому крафтити його.
Е, я забрав? Да. Тут є ще якась штука з друкуванням, якийсь принтер, поняв?
Що?
Ну тут є, коротше, ще зомбі дуже швидкі, поняв? І тут багато компів.
Да, тут їх прям купа.
Блін, дуже класно, що ми знайшли цю штуку.
Принтер!
Ні, принтер то я забрав.
Диви! <laughs> Ні, такий.
А, почекаю, такий. О, він може щось подрукувати.
Диви. А що робить? А бумагу треба, треба бумагу.
Надо, наверно, бумагу, да. Напевно, да, да.
<laughs> Давай заберемо, теж цікава штука.
Ну, комп штука класна. Тут можна зробити собі пляшечку чар, салюти, а, шовковий дотик. Ну, в принципі, все, да. Ну, саме цікаве, це пляшечка чар за залізо. Но, дивись, пляшечки чар то ми знайшли, ну, іменно компа. Но нам треба тепер знайти сам цей, саме залізо.
Угу. О, Сань, нашов халяву.
Яку, яку, де? Ти наверху?
Да-да-да, йди до мене. Зараз тобі відкрию прохід.
Іду, йду, йду.
Так, заходь сюди до мене. І ось диви, висить, халява.
Давай. О, хорошо.
Що ж, забирай.
<laughs> Хе-хе-хе. Ще якісь компи.
Так. О, диви!
Що, що, що?
Оце прикольна штука. Диви.
О, статуя.
Забираємо.
Це поняв armor stand.
<laughs>
О, тут скриня, чувак. О, тут золота повно, золоте яблуко.
А звичайне чи зачароване? Купа золота.
Звичайне. Забирай, що можеш, бо я нічого не можу. Тут якісь кістки нові. З них кісткове борошно можна робити, ще якусь штуку.
А де вони нові? Звичайні кістки.
Та вони якісь незвичайні, ні чорта.
Кстати, кстати, кістки би я би забрав би. Для нашої плантації нам би понадобилося.
Та. Та в мене місця, поняв, нема в інвентарі ні чорта.
Я щось позабирав.
Я щось теж позабирав, що зміг.
Гнилу плоть треба викинути, оце викинути.
Погнали вище.
Погнали.
Чувак, тут якісь ось ці є, квітки. Якась квітка жорстка. А, ну це чисто барвники, ладно. О, я знайшов морфіна купу. Тут ще є полки. В оцих столах, поняв, є ще полки.
Я мародьорю. Оп.
А в цих полках є лут, поняв, Ден?
Ху-ху-ху-ху. Чувак, ти диви, куди я лізу.
Де ти? Куди? Що ти робиш? Де це ти?
Я больницю прокопав. Не знаю, ми якісь палати попадаємо чи що.
Походу, да.
О, тут всередині, коротше, ліки купа. Поняв оцих?
Оце круть, чувак.
Ану, відкрий оцю.
Тут і патрони ось, і.
Да, прикол. О, я би ці двері забрав, диви, які чіткі.
О, давай заберем. А ми можемо їх зламати?
Дома собі такі поставити, да? Я спробуємо.
Вони щось не ламаються. О, зламались.
О, давай другу заберем.
Ламай, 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 давай.
Все, бемс.
На тобі чув? Ден, на тобі хліба.
Та в мене цього хліба купа.
Я поняв.
Давай ці комнатки лутай, тут прям купа ресурсів.
Та я б хочу, але мене не хватає місця. Давай ще такі двері заберемо, щоб ще десь поставити. Тут купа ліків, чувак.
Ти хочеш ще двері забрати?
Да, да, ще оці ось. Чув?
Чувак, тут жесть, тут всяких скриньок багато.
Зілька лікування, чувак. Тоже штука ж, напевно, толкова.
Тут можна або вище, або нижче.
О, диви!
Що, що, що?
Тут якась секретна комната. Ну, давай щас її відкриємо.
О, там скриня.
Проходь.
Обалдеть, explosive ammo тонна.
<laughs> Чувак, скільки тут всього, забирай все.
Купа пороха.
Забирай все, що тільки можна.
Я, я забрав все, що застакати міг.
<laughs> Да-да-да-да. Тут останні кімнати.
Обалдеть, ми понаходили, чувак. Тут ще купа ліків, патрони, купа морфіна.
Зілля лікування нашов.
Да-да-да, я теж був находив, тільки я його вроді не підбирав. Обалдеть, тут дирка в небі. Advanced Ammo якийсь нашов. Ще купа морфіна, но в мене вони стакається просто вже. А ця якась розграблена, бачиш?
Ні, в мене ще влазить. О, вибух... вибухове зілля. Хілка.
Миттєве зцілення. Кстати, давай її зараз заюзаємо, дивись.
Ай. <laughs> А ну стоп, а що там?
Нічого, вікно.
Ніч.
Ніч на вулиці, повна ніч, повна темрява, Ден. Давай двері ще одні заберемо.
Так, ти тут.
Ми тільки двоє дверей забрали.
Да, двері якраз таки цікаві.
Двері бомбезні. Мені двері подобаються.
Забирай.
У мене вони зістакані якраз.
Ще, ще забираємо.
А, ти хочеш ще?
Ну давай ще заберемо.
Давай, хай будуть. Вони класні.
Бери ось, со стакою до того я зрубав.
Давай, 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 давай. Все, можеш більше не ламати, у мене є шість штук.
Давай, я поки ці зламаю.
Ні, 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 у мене шість якраз. Все чітко.
Давай, тепер вниз нам треба.
Чи може до гори?
Давай до гори. Ладно.
Бо таке відчуття, що зверху повинно бути краще. І диви, тут тупо нікого нема.
Тут ще кімнати.
Ще миттєве зцілення, ще пластирів купа, ще морфін, но я вже не можу підбирати.
По бінтів.
Обалдеть, чувак.
Пусто.
Я плазму нашов! Канали відкривати мона.
<laughs> Тоже ти додому, чи що?
Та я хотів би, но я не знаю, як нею користуватись. О, а тут за заколотяно, диви. Диви, тут ще взірвало все.
Кстати, а це не redstone? А, ні, це не redstone.
Ні-ні, це просто глина. Ну, як глина, це, коротше, камінь, типу, поняв. Погнали на дах вилізем. О! Чуєш?
Що це?
Е, це кровава, кровава ніч, походу.
А це окно.
У нас який зараз день? еф три? Почекай. У нас день. Я не можу побачити, який. Я не, я не знаю, де. Пожди, я не можу знайти.
Тільки що там зомбарі були, і вони, вони пропали.
Та там їх, там їх буде щас повно в нас, пожди. Ми попали в халепу. Коротше, походу, щас або десятий день у нас, поняв?
Угу.
Або вже двадцятий, через що така штука? Бо це типа кровава луна, поняв? Кровавий місяць. І щас цих зомбаків буде просто тонна, по ідеї. О! Поняв, да?
Поняв, да.
Оце жорстка штука. Щас будемо щось думати, у мене є трохи патронів.
Ну я тобі більше скажу, вона і лячна.
Да, конечно, чувак. Нам вообще по-хорошому її пережити тут, а не дома. І по ідеї ми даже спати не зможемо лягти, поки така штука.
Давай, може, спустимося вниз отако.
Да, було би класно. Блін, Ден! Ой-ой-ой-ой-ой. Добре, що в нас бінтів повно.
<laughs> Да. О, ж для мене є ще така штука, чекай.
Яка? О!
Опа!
Красава, чувак! Воно прям нормально підхилило.
Лікуємося.
Є ще одна.
Ні, нема.
Ден? Хілься.
Хилюсь. <laughs> Зализую рани.
Хілься як можеш. Просто крепко зализуй. Добре, що бінтів повно поназбирали. Добре, що ми в лікарні були.
Так, жди, в мене ще ж є отака штучка. Стоп, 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 стоп. Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Хопа.
А є ще одне?
Вона. Ні, нема. В мене є ще отака штучка.
Капець ти тип.
Мож, може ти оцю зможеш схавати?
Ні-ні-ні, її не зможу. Я не знаю, як її хавати. Оно, диви, скільки їх, Ден!
Так, стоп, показуй.
Їх там щось було багато.
А вони швидкі, ти подивися, стоп, не дуже швидкі якісь.
Та тут, чувак, я був бачив таких, які вообще наче літали, поняв? Нам да чуть нижче спуститись, щоб ми могли отстрілюватись хоча б. Ой-ой-ой. Ну тут ми в плюс-мінус у безпеці, поки ми зверху.
Я думаю, треба патрони економити, да?
Да, тому стріляй по головам. Потім зранку попробуємо полутати їх. Головне, що в нас є комп'ютер. Ми потім, коли принесемо його додому, зможемо зачаруватись, Ден. А, Ден, не парся!
Ага.
Ден, ззаді, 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 ззаді!
О! Жди, підійди.
Патрони, добивай!
На!
Поняв, да, прикол, блін?
Нам би по-хорошому, знаєш, що зробити?
Який гамнюк. По-хорошому там забудуватись.
Щас.
Ось є отака штука.
Отако.
Я не знаю, де тут взялись ці стільці. Ну, хай буде так. <laughs> Ну таке відчуття, наче вже світає. Бо тут ще, коротше, є зомбі, Ден, які, е, поняв, можуть стрілятись з пушок. Типа, вони чи мародьори якісь, чи хто, я чорт його знає. Ти так не будуйся, ти можеш упасти.
Іди сюди, я з ми їх відстріляємо.
Нащо? Чувак, в тебе щас посипляться блоки.
Думаєш?
Конечно! Диви, скільки їх, Ден!
Ні, нормально. <laughs>
Надо дефатись як можеш, старина.
В мене їжі немає майже.
Диви, зомбі з бластером.
Де?
Воно з пушкою, дивись, прямо стоїть.
А, оцей?
Да-да-да, да. Він був з пушкою, но вже ранок, поняв, ми пережили цю ніч. Ну прикинь, аби ми були дома нас. О, осьо, Айріс Квет. Там щось було написано, чувак, ти бачив?
Да-да-да, червоненьким, да.
Я не знаю. І щось пов'язане з повітрям.
Може, треба надівати противогази?
Та я не знаю. Ну поки що наче ні. Ну я валю всіх, хто під нами, поняв?
А я всіх, хто даже повзе до нас.
Обалдеть, оце ми в передрягу попали, Ден. Оці стріли — це найкраще, що придумало людство, чувак.
А ти їх не хотів збирати, бо в тебе їх було багато.
Ні, то в мене просто не було місця вже.
<laughs> Щось зомбі, щось там було.
О, диви, чувак, це хто такий? Прямо зверху!
О, бачу, бро!
Ден! Ховайся!